Один з центральних проспектів міста вночі сколихнула ціла серія пострілів, а потім ще й виття сирен поліції та швидкої. Нападники зупинили таксиста на «Сеаті», понівечили машину, а потім холоднокровно впритул розстріляли людей у салоні. Таксист із двома пасажирами рухався саме цією вулицею. Аж раптом дорогу водієві перегородили невідомі на темній іномарці. Декілька молодиків спортивної статури один за одним почали розстрілювати автівку з людьми усередині. Залишки крові та численні уламки скла і досі привертають увагу та лякають випадкових перехожих. Навколо розбитої вщент іномарки поліцейські нарахували щонайменше 16 гільз. Нещадні кулі нападників пролітали скрізь скло, потрапляючи прямісінько у водія та пасажирів. Постраждалих терміново доправили до реанімації тисячки.
В ночь с 11 на 12 были доставлены трое пострадавших, доставлены бригадами скорой помощи. Двое из них ушли амбулаторно, один госпитализирован в отделение политравмы, где находится в палате на данный момент. Состояние его средней тяжести.
Сам Валерій, водій таксі, шокований тим, що сталося. Каже, підібрав людей та вже планував їхати додому, але потім навіть оком змигнути не встиг, як скажені нападники відкрили вогонь по ньому та його автівці, стріляючи впритул, наче по мішені.
Я их это подобрал случайно. Ну как случайно, я подвозил клиента по этому адресу. И они во дворе были, попросили подвезти домой. Вот мы повернули на Буденного, и они так подрезают дорогу, перекрывают, а вторые сзади блокируют. Выскакивают с автомобиля и начинают стрелять.
З рук, тулуба та живота Валерія медики вже витягнули аж 9 куль. Кажуть, це просто диво, що чоловік залишився живим та вже починає одужувати.
Помощь оказана в полном объеме при поступлении. В настоящее время состояние средней степени тяжести. Ранящие снаряды из него удалены.
У поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Правоохоронці розглядають одразу декілька версій, серед яких борговий обов'язок потерпілих перед невідомими.
Невідомий автотранспорт, зі слів таксиста, водія таксі, була марка BMW чорного кольору. Наздогнали автомобіль, вийшли з автомобіля і відкрили стрільбу з травматичної зброї по автомобілю Seat. Особи, які вчинили даний злочин, встановлюються. Встановлюються всі обставини скоєння цього злочину.
Коли нападників затримають, їм загрожуватиме до 7 років ув'язнення. А поки поліцейські шукають злочинців, на потерпілих чекає тривалий курс реабілітації після травм. А для таксиста ще й коштовний ремонт його автівки. Олег Єрмолінський, Микита Бондаренко, Віктор Зубченко, Перший міський.